У відповідності з твердженням групи дослідників з Нідерландів, Німеччини та Великобританії, небажана і настільки нелюбима сивина, від якої практично неможливо позбавитися, скоро стане пережитком минулого. Вчені знайшли спосіб запобігти старінню. Сиве волосся з'являється внаслідок накопичення перекису водню в фолікулах волосся. Завдяки спеціальній обробці з'єднання перетворюється в модифіковану каталазу, яка запобігає процесу утворення сивого волосся. У дослідженні брали участь дві тисячі чотириста одинадцять пацієнтів. У результаті було виявлено, що завдяки, так би мовити, чудодійним властивостям після обробки псевдокаталазою, активованої через сонячне світло, пігмент шкіри і вій повернувся, заявили дослідники. Це дуже важливо, оскільки процес раптової втрати кольору волосся може мати різні наслідки для людей. Так, наприклад, у Німеччині відзначилося значне поліпшення якості життя у людей, які добилися хоч часткової репігментації. Дослідники сподіваються, що ця процедура найближчим часом стане доступною для всіх бажаючих.